Будівельне сміття, пляшки та харчові відходи. Ця частина вулиці Кропивницького перетворилася на звалище і притулок для безхатченків з усіма наслідками такого сусідства.
Здесь жили цыгане, и вот это вот они все
Тут мешкали цигани, і ось все це зі смітників сюди приносили, і тут все захаращили.
с мусорок сюда приносили, и вот так вот тут все захламили этим.
І нікому нічого не потрібно. І нещодавно тут, до речі, була пожежа.
И никому ничего не надо. Недавно, кстати, здесь был пожар.
Його сліди можна побачити і зараз. Місцеві розповідають, ця територія занедбана вже не один рік. Колись тут хотіли звести нову житлову багатоповерхівку, але не вийшло. Територію огородили, щоправда, паркан простояв недовго. Його розібрали на металобрухт, розповідають люди.
І ось ця яма почала перетворюватися просто на звалище.
А вот эта вот яма стала превращаться просто в свалку. И вот я так понимаю, что оттуда, ну откуда будут нести этот мусор?
Я так розумію, що звідси. Ну звідки ж будуть нести це сміття?
Скорее всего, частный сектор.
Скоріш за все, приватний сектор. І ось воно перетворилося на звалище.
Вот. И вот оно превратилось в свалку.
І скільки років?
И уже столько лет, и вот цыгане там живут, они периодически там поджигают.
Цигани тут мешкають, вони там періодично щось підпалюють.
Місцеві вже зверталися до голови Хаджибейської райадміністрації, просили прибрати смітник і закрити цю територію від непроханих гостей. Але там заявили, зараз є важливіші справи, згадують місцеві. А тим часом звалище поширюється і на сусідні вулиці.
У меня как раз балкон выходит в эту сторону.
У мене якраз балкон виходить на той бік.
Я любуюсь прекрасным видом свалки.
Я милуюся прекрасним видом звалища.
А це вже хвойний провулок. Єдине, що рятує місцевих – ось цей паркан. Усе сміття за ним. Ще наприкінці минулого місяця Держекоінспекція заявила, що знає про це звалище, і навіть побувала на місці з усіма міськими службами.
Вважаємо за необхідне вжиття виконавчим комітетом Одеської міської ради заходів щодо забезпечення ліквідації сміттєзвалища за даною адресою. Тримаємо на контролі це питання.
Що ж, чому це звалище взагалі досі існує та коли його приберуть, ми намагалися дізнатися через прес-службу мерії, але відповіді так і не отримали. Мабуть, чиновникам просто нема що відповісти.